Хребетний стовп має такі відділи:
Шийний,
Він складається із семи хребців.
грудний,
Він складається із дванадцяти хребців.
поперековий,
Він складається із п'яти хребців.
крижовий,
Він складається із п'яти хребців, які зрослися.
куприковий.
Він може складатися з трьох або чотирьох хребців.
Скелет голови – це череп, краніум. Він складається з мозкового відділу та лицевого. Мозковий відділ має такі кістки: лобову, дві тім'яних, потиличну та дві скроневих, решітчасту та клиноподібну. Клиноподібна є форми метелика. Вона має дві пари малих крил та великих. В ній знаходиться турецьке сідло, всередині якого є гіпофіз. Лицевий відділ складається з таких кісток: двох виличних, носової парної, слізної, верхньої щелепи, яка є парна, та нижньої. В носовій є леміш та нижня носова раковина, а також піднебінна кістка.
Верхня кінцівка має два відділи. Це плечовий пояс, він складається з лопатки, вона знаходиться позаду, спереду знаходиться ключиця. Другий відділ – це вільна кінцівка. Вільна кінцівка складається з плечової кістки, променевої та ліктьової. Далі йде кисть.
Кістки кисті складаються з трьох відділів. Це зап'ястя, п'ястя та фаланги пальців. Кістки зап'ястка розміщуються в два ряди. Це є проксимальний ряд чотири кісточки і дистальний ряд чотири кістки. Отже, їх є вісім. Починаємо відрахунок від великого пальця. В проксимальному ряді перша кісточка проксимального ряду човникоподібна, друга півмісяцева, тригранна і горохоподібна. Другий рядок дистальний. Дві кістки трапеції, головчаста та гачкоподібна кістка. Це, ці кістки можна назвати таки, скажімо, таким віршом. Човен, місяць, грань, горох, дві трапеції, голова, гачок. Кістки п'ястя – це є короткі трубчасті кістки, їх є п'ять. Відрахунок йде від великого пальця, перша п'ясна, друга п'ясна, третя п'ясна, четверта і п'ята п'ясні кістки. Кожна кістка має основу, тіло та головку.
Фаланги пальців. Фаланги пальців нараховуються кожному пальці по три фаланги, окрім великого. Кожен пальчик має проксимальну фалангу, середню та дистальну. Великий палець має тільки проксимальну та дистальну фаланги.